При борщині та усиплості голосу. Ісла. Ісла. Голос потрібен усім. Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. Протягом дня ворог більше десятка разів атакував Нікопольський район Дніпропетровщини. Окупанти били артилерією, дронами каміканзи та скинули боєприпас з БПЛА. Поцілили по самому Нікополю Марганецькій та Червоногригорівській громадах. У наслідок атак у Марганці поранена 45-річна жінка. Її шпиталізували. Через обстріли, понівечені, багатоповерхівка, приватні будинки, господарські споруди, магазини та автомобілі. Є пошкодження на двох підприємствах. Також зачепило лінію інфраструктури та електропередачі. Майже півтисячі ударів завдали росіяни по Запорізькій області. Більшість з них безпілотниками. Обстріляли 14 населених пунктів. Більше про ситуацію розповість моя колега Інна Гогой. Вона з нами наживо із Запоріжжя. Інно привіт! Тож які наслідки атак? Лілі, вітаю повітряна тривога і зараз лунає на Запоріжжі. Існує загроза знову обстрілу ударними безпілотниками. Тож я закликаю запоріжців не нехтувати власною безпекою. Я теж перебуваю у своєму безпечному місці. Ну а щодо загальної обстановки по області, три райони перебували під обстрілами протягом останньої доби: це Пологівський, Васильівський і власне Запорізький З авіації окупанти вдарили по Гуляйполю та Білогір'ю. Ну а решту території обстрілювали артилерію та дронами і лише безпілотниками було завдано майже три сотні ударів і обстрілами пошкоджено житло і майно місцевих жителів, а також інфраструктуру. У Степногірську після прильотів спалахнула пожежа. Рятувальники ліквідували займання господарчої споруди. Минулося без постраждалих, але через інтенсивність обстрілів із цього населеного пункту продовжують виїжджати люди. І нещодавно поліцейські допомогли евакуюватися з Смирічні місцеві жительці під ворожими обстрілами перебувало і саме Запоріжжя напередодні росіяни вдарили по місту безпілотником, і було пошкоджено недобудовану багатоповерхівку. А власне вибухи у деяких районах міста чули і сьогодні зранку. Але як згодом пояснили у міській раді, удари були поза межами міста, постраждалих та пошкоджень інфраструктури немає. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. Я нагадую, у у нас триває повітряна тривога, і передаю вам слово Лілія. Дякую, колего. Бережи себе, і ми закликаємо всіх запоріжців перебувати в укриттях і жителів Запорізької області. За ситуацією у прифронтовій Запорізькій області нагадаю, стежить наша кореспондентка Інна Гогой. 38 населених пунктів на Херсонщині. Окупанти обстріляли з лише минулої доби. Про таке нам повідомив начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Як наслідок загинув 53-річний чоловік. Поранені ще 16 людей. Четверо з них у тяжкому стані. Це хаотично і непередбачено. ворожі крила і дронові атаки взагалі цілодобово. Наприклад, минулого тижня наші військові знищили 75% дронів, які якими росіяни намагалися атакувати Херсонщину. Близько 1800 вісімсот летіло, тіло, не долетіло близько 1350 ворожих крил. І ця робота військових на посилення цього захисту постійна. Від балістики ворожих крил та артилерії, майже на Херсонській землі нема захисту, але наші військові працюють над цим. Шахедами та безпілотниками типу «Молнія» били росіяни цієї доби по Харкову. Один з шахедів поцілив по найбільшому торговельному центру Харкова в Салтівському районі. Пожежі не було, а от руйнування значні. Без своїх магазинів і товару лишилося зо дві сотні підприємців. Репортаж із місця подій далі. Відранку власники магазинів вимітають скло та перебирають в цілілі речі. Є побіти пуховики, тобто не скільки скільки буде всього. Збитки будуть? Будуть, будуть угу. Ну, Тримаємось, що робити. Ударною хвилою після падіння шахеда побило за дві сотні магазинів. Пошкоджено вікна і двері, товар увесь весь убитому склі засипало пилом. Цей чоловік торгував дрібним крамом, парасольками і рукавичками. Каже, чи не половину товару доведеться або викинути, або продати за безцінь. Багато побитого Так, ну 30, 40, 50, десь так відсотків. Воно все повідставало, щось там подряпано. Ну і дефектів на товарі багато. У Ірини понівечено магазин і склади з куртками каже, розвивала бізнес все життя. Планує підлатати магазин дерев'яними плитами і продовжувати працювати. Дуже багатьом, так скажем, пожертвували всім, мабуть, і сімейним життям, знаєте, скільки сюди вложено всього. Тому так все це залишити. Ну, повбираємо приведемо все до ладу і будемо працювати. Далі робити свою справу улюблену постраждав і дитячий хаб. Він опинився прямо біля епіцентру глучання. Уламки шахида впали прямо в торгівельні ряди біля центру, де завжди збиралися діти. Тепер про це нагадують лише залишки батуту та розкидані іграшки. По уламках дитячого закладу ходять канадієць Пол Г'юз і американець Ноа Сімс. Вони влаштовували тут для харківських дітей івенти. Якраз сьогодні планували завозити все для нової ігрової кімнати. Кажуть, просто шоковані тим, як можна завдавати таких ударів по мирних людях сюди приходило багато щасливих дітей. Ми влаштовували їм різдвяну вечірку. Канада допомагала, люди допомагали. Тепер тут не буде дітей. Це погано. Коли це все припиниться? я приїхав сюди, щоб працювати з полом, щоб дати всім цим дітям свіжі фрукти та овочі, навчальні курси та декоративно-прикладне мистецтво, тому що у цих дітей дуже багато травм. Це дуже боляче спостерігати за всіма цими руйнуванням, тому що це місце було місцем миру та освіти, де ці діти могли бути. Дітьми, добре проводити час, грати в настільні ігри, настільний футбол і танцювати. Це просто зло. Це жахливо. В адміністрації торговельного центру порахували. Пошкоджено 250 магазинів, 14 тисяч квадратних метрів торговельних площ. Наша щира подяка насамперед службам ДСНС, які вчасно приїхали та попередили спалах пожежі. Дякувати Богу, ми обійшлися цього разу без постраждалих. Охорона була недалеко, але ще раз кажу: ніхто не постраждав. Підприємцям чиї магазини знищені, обіцяють надати нові місця для торгівлі, щоб люди продовжували працювати. Світлана Шакера, Олександр Яновський, Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини. 66 боєзіткнень зіткнень на фронті від початку доби. Як повідомляють у Генштабі, найгарячішими є Покровський та Лиманський напрямки. По 17 ворожих атак на кожному. Дев'ять разів окупанти гатили на Турецькому, неподалік Деліївки та самого Турецька. Ще шість на Новопавлівському, поблизу Лисівки, Костянтинополя та Роздольного. Двічі росіяни намагалися посунути лінію оборони на Краматорському відтинку в районі Часового Яру. Загарбники здійснили п'ять штурмів на Куп'янському біля Лозової, Нової Кругляківки, Петропавлівки та Загризового. Гатив, противники на Харківському, неподалік Вовчанська. фпв дрони прикордонників рознесли чотири ворожі автомобілі та дві антени зв'язку. У повітряному бою тараном збили дрон розвідних окупантів та уразили дві їхні позиції, сповістили у Держприкордонслужбі. Бойові роботи на службі в армії українське військо нині активно залучає різні технологічні розробки, які допомагають нищити ворога. Машини здатні доправляти на передову боєприпаси, зброю вивозити поранених, а ще заміновувати території та вести бій замість солдатів. В оперативному командуванні захід започаткували пілотний проєкт із навчання операторів наземних роботизованих комплексів. Уже приймають перших курсантів. Як бійці працюють із залізними воїнами та чому така техніка може змінити перебіг війни, розкажуть мої колеги. Надцілимся на Путіна. Вогонь! Ось так бойовий робот розносить сільськулема та пристроєм. Дистанційно керує боєць. Він у безпечному місці. Апарат дещо схожий на дитячу радіокеровану машинку, але насправді це броньований розвідувально-ударний наземний дрон. Хлопці називають його просто залізний воїн. Він навіть вміє сам перезаряджати кулемет. Тут стоїть кулемет бельгійський фехмах калібр 7,62х51. Є ленти на 100-200 патронів, короб сам влазить 500 Патронів дрон оснащений двома відеокамерами. Усе, що фільмує наземний безпілотник, бачить на моніторі оператор. А він куди тільки не заганяв машину та усі перешкоди здолала. Дрон мінер. І використовується як і камікадзе. А це вже робот, який заміняє на полі бою сапера. Апарат практично безшумний. Платформа несе на собі три протитанкові міни. Дві з них скидає, щоб замінувати позиції. А третю міну пояснює інструктор з позивним пас. Оператор через путь може підірвати і у такий спосіб знищити бліндаж чи техніку противника. Такі комплекси вже використовують на передовій. Та за успішним виконанням завдання кожного робота стоять навчені бійці. Їх віднедавна готують у цьому навчальному центрі оперативного командування Захід. Навички водіння ним перешкоди, тому що це тут імітується, а в бойових умовах. Може все бути вирви. все. ми будемо ще більше якісь приграти робити. Щоб чим важче тут, тим буде краще на полі бою. Курсанти опановують різні моделі наземних роботизованих комплексів. Боєць позивним музикант вчиться їздити на так званому роботі логісті. Головне завдання цієї платформи доставка боєприпасів зброї та продуктів на передову. Тягнути може понад сотню кілограмів. 110 ми возили на ній, веде себе нормально. Роман з Дніпропетровщини мобілізувався вісім місяців тому. За цей час опанував саперну справу, а тепер взявся приручати роботів. Придумано дуже добре, тому що чи відправляти людину. Те саме, що може цей виконати робот. чи Проще зрозумілу техніку, те ж саме людина, якщо там доставка якихось продуктів, то же саме. він візьме два паки і в руки, і все. На роботи можна грузити до 100 кілограмів, вона якби поїде. Набагато швидше, і саме головне це людське життя. Наземні платформи мають досить широкий функціонал. Армійці та виробники переконані, що в майбутньому машини зможуть замінити людей і воюватимуть на фронті. Потрібні саме роботи. Я рахую, що за ними майбутнє. Ми в цьому напрямку намагаємося максимально розвиватись. Їх вартість порівняно з вартістю людським життям ну це ніщо. Тобто нам потрібно максимально зберегти наш особовий склад наших побратимів. От і намагатися саме таким чином нищити ворога. Курс для операторів наземних роботизованих комплексів триватиме місяць. Він охоплює всі основні аспекти, які повинен знати той, хто керує роботом. Навчальну програму адаптували під реалії нашої війни з росіянами. Застосування безпілотних наземних платформ певні військовослужбовці невдовзі можуть змінити хід війни, адже дрони вже панують у небі. Із вдячністю всім захисникам і захисницям Сніжана Сидорук, Микола Василюк подробиці телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини. Росіяни ліквідовують своїх поплічників. Про таке застерегли в СБУ спецслужби РФ підривають виконавців, які мінують ТЦК. Усе щоб позбутися зайвих свідків. Спершу людині пропонують просто занести пакунок до ТЦК, поліції чи іншої адмінбудівлі, а тоді вбивають. В СБУ закликають усіх, кому пропонують таку послугу, повідомляти про це у чат-бот спали ФСБшника. У ньому треба написати, який саме злочин пропонували скоїти і надати контакти вербувальника. У службі безпеки гарантують повну конфіденційність. Агентку Росії, що встановила вибухівку біля оселі ветерана ЗСУ, затримала СБУ. Жінка вчинила теракт у Харкові наприкінці січня цього року. Спільницею ворога виявилася 38-річна місцева безробітна. Вона отримала від російського куратора інструкцію, як зібрати саморобний вибуховий пристрій і де його закласти. Крім того, замаскувала телефон на місці і за його допомогою відстежувала пересування жертви. Злоумисниця перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Як розвивати тилові регіони та підтримувати життя у прифронтових? Це було головне запитання, яке ставили учасники форуму стратегічне планування на регіональному рівні від відновлення до розвитку. Захід об'єднав топ чиновників, керівників громад, експертів та міжнародних партнерів. Головний організатор Міністерства розвитку громад та території України вже презентувало стратегію розвитку громад. Детальніше розповість є Лизавета Яковлева. Перейти від реконструкції до розвитку, попри безпрецедентні виклики війни, це завдання перед собою ставить Україна. Як у таких умовах підвищувати рівень життя в регіонах незалежно від географії? Це одна з головних тем форуму стратегічне планування на регіональному рівні кожна копійка кожна гривня яку зараз ми витрачаємо вона має бути вона має витрачатись зрозуміло для людей тому що під час війни кожна витрата яку ми не можемо пояснити або не можемо пріоритизувати в рамках обороноздатності нашої країни буде викликати подив а в цілому буде викликати просто обурення наших громадян Учасниками форуму стали українські топ-політики, мери міст, керівники невеликих громад від Харківщини до Закарпаття, а також представники держав-партнерок України. Дискусія тривала кілька годин. Учасники наголошують, говорили не про політику, а про умови життя. Ми говоримо тільки про те, щоб у людей була гаряча вода, завжди світло. Завжди був спокій, і той той е, період, коли дійсно одні громади у нас під обстрілами, а інші громади мають за рахунок релокації економічний розвиток, важлива програма підтримки громад, об'єднання, коли пліч опліч, коли ті громади сьогодні, які отримали податки. Радо діляться з ними з тими громадами, які їх на жаль втратили за військових дій. І вже є перші напрацювання. Зокрема, Міністерство розвитку громад презентувало свою стратегію. Зокрема, усі підконтрольні Україні території планують поділити на три зони: прифронтова це регіони, що менше ніж в 30 кілометрах від фронту. Центральна від 30 до сотні кілометрів від лінії зіткнення або неподалік білоруського кордону. І третя це далекі від фронту області, здебільшого західні. Залежно від розташування Садовці формуватимуть свій підхід до розвідку чи підтримки регіону, висловлюють навіть ідею впровадження окремих законів на певних територіях. Не програти мир можна тільки, якщо ми будемо будувати наше майбутнє на принципах тих, на яких будується зараз стратегія регіонального розвитку нашої країни, інклюзивність разом з громадами, почути кожен голос, зрозуміти кожне. Заперечення попрацювати з ним, зрозуміти підходи європейські, як це робиться в країнах ЄС, політика згуртованості, політика розвитку сільських територій це теж дуже важливі компоненти нашого майбутнього. Утім, конкретики щодо окремих підходів чи навіть законів для певних територій поки немає. На стратегію ще чекає кілька етапів, зокрема, погодження з різними регіонами. Єлизавета Яковлева, Василь Дентін. Подробиці, телеканал Інтер, марафон Єдині новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.